Вас вітає Луч, показуємо лот номер п'ять, жіночі куртки від бренду Guess. Тут не зібрані різні дуже модельки. Є і пуховики, є легші моделі, от, наприклад, такий легенький пуховичок, кишеньки, на манжетах, на манжетах також є застібки. Дуже класний такий синій колір океану ніби. Суперова модель. Далі пуховик такий на зиму, довгий, він іде нижче коліна. На талії, бачите, він йде такого А-силуету, дуже гарно, що навіть от зимові куртки вони не будуть робити ваших клієнтів такими великими. В них є також в неї пояс, і хутро, і так само капюшон знімається. Далі класна така шкіряна куртка. Іде тут брендована також фурнітура і дуже цікавий матеріал тут збоку. Фурнітуру показати. Фурнітуру. Я думаю, ви вже не один раз бачили, але з бірочками, бачите, всі куртки просто дуже-дуже класні. Цікаві моделі розлетяться. Далі, дуже цікава така коротка куртка, вона йде також пуховичок, але на осінь. Вона також на зиму.
Це, це зима? Вона.
А, я не пу... Да. Тут у нас дуже класний йде наповнювач Guess. Також тут фурнітура, і гляньте, який цікавий дизайн в неї. Е, є кишеньки також, хутро знімне, і знизу, бачите, резинку, щоб ніде нічого не е, задувало позаду. Йдемо далі, легесенька модель, така ніби стограмовочка Guess також. Металізований, металізований принт, ідуть замочки на рукавах і на кишеньках. Далі бачимо двохстороння йде куртка. З одного боку вона йде така хутряна, дуже приємна, позаду йде емблема бренду.
Так.
Так. Тут також йде брендована фурнітура, а з іншого боку вона в нас іде не хутряна, а саме, власне, плащівочка така, також дуже приємна, тобто взагалі на будь-яку погоду, і на дощ, і коли нема дощу, просто холодно, можна вдіти іншою стороною і буде просто вау. Такого дуже класного кольору хакі, трендового цього сезону. Мені дуже вона подобається. Так, коротенька модель. Далі в бежевому кольорі такий укорочений пуховик, також, бачите, іде пояс в комплекті. На талії гарно буде підкреслювати.
Зима.
На зиму, так. Далі вітровка, дуже класного кольору, легесенька, саме те, що треба для ранньої осені або ранньої весни, чи вже, напевно, мабуть, навіть теплішої весни.
Так, далі така ще вітровка, куртка легесенька, дуже ніжного рожевого кольору, позаду також Guess напис, такий ледве-ледве помітний, з манжетиками і кишеньками. Вся інформація по лоту буде в описі, також там номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб зробити замовлення.